Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Ранку доброго бажаю! Вам привітик посилаю! Щастя, радості і сміху, гарної погоди всім на втіху! Друзі, а ми з вами в чомусь однакові, а в чомусь і різні. Ми з вами пограємо гру. Дуже цікаво. І якщо ви побачите картинку і почуєте про те, що вам подобається, то ви піднімаєте руку і говорите «Я!». А якщо вам те, що на картинці, не подобається, і ви такого не робите, то сидите тихенько. Всі ручки приготували? І я з вами також буду грати так. І ви на картинці побачите мою підняту ручку. Тож пограємо. Увага! Смачно їсти. Вчитися. Гарно вдягатися. Займатися спортом. Бути задирою, вередувати, співати, грати в сніжки, не слухатись дорослих, обійматися з домашніми тваринками, отримувати подарунки, мати друзів, Бачу, бачу, як багато діток піднімали руку одночасно. То це у нас з вами є дуже багато чого спільного. А ще я побачила, що у вас є друзі, і це дуже-дуже добре. Коли є друг, то ти можеш з ним щось робити цікаве. А ще ти знаєш, що ви можете поспілкуватись про щось, що вам двом цікаво, і друг може підтримати. А я вас запрошую до друзів, які живуть у лісі. Це звірі. Вони готуються до новорічного свята. І якщо їм треба буде допомога, то ми з вами допоможемо.
Одного разу всі мешканці зимового лісу сильно посварилися і вирішили більше ніколи не спілкуватися один з одним. Вже точно ніхто не пам'ятав, з чого почався конфлікт, але всі були вперті й горді. Накопичені образи не давали зробити перший крок, і звірі нудьгували на самоті. Наближалися свята, і кожен із звірів згадував торічну веселу зустріч Нового року і думали, як відсвяткувати таку важливу подію в цьому році. Але миритися ніхто не збирався, і кожен планував зустрічати Новий рік самостійно. Ближче до свята почали з'являтися перші труднощі. Білочка прикрашала свою ялиночку шишками та горішками, але не могла прикрасити гірляндами, бо гірлянди приносив кожного року і засвічував зайчик. І від того білочці було сумно. Зайчик був засмучений, бо ніяк не міг начепити гірлянди на ялинку, адже він був дуже маленького зросту, і його настрій наповнювався сумом. Лисичка приготувала багато святкових страв, прикрасила маленьку сосну, але мала поганий настрій, бо зовсім не вміла співати. Новий рік без пісень ніяк не вкладався в її голові, і це був головний привід для суму. Вовчик нічого не розумів в ялинкових прикрасах, не вмів готувати. Відсутність ялинки, смачної їжі та веселощів зробили його злим та похмурим. А ведмедик, сумуючи без друзів, вирішив, що проспати Новий рік буде цілком нормально.
Діти, а звірям потрібна допомога. Тож давайте ми з вами їм нагадаємо, що таке дружба.
Друг ділиться смачненьким чи з'їдає все сам? Друг ділиться смачненьким. Друг підтримує, пожаліє чи буде ображати, обзивати, насміхатись? Друг підтримає, пожаліє. Друг буде допомагати чи залишить тебе одного? Друг буде допомагати. Друг захищає чи ображає? Друг захищає. Друг радіє твоїй перемозі чи заздрить? Друг радіє твоїй перемозі. Друг вибачає чи злиться на тебе? Друг вміє вибачати. Друг береже твій секрет чи розказує його всім? Друг береже секрет. Друг робить щось неправильне, треба це йому сказати чи промовчати? Треба сказати про неправильний вчинок.
Кожен із звірів згадав, як чудово святкували Новий рік в минулому році біля найбільшої ялинки в лісі. Вони подумали, що новорічні веселощі пов'язані саме з цим місцем, і поспішили до високої ялинки.
Друзі, ви бачите, що звірі мають лише сумний та злий настрій. То давайте їх звеселим. Порухаємось. Тож всі приготувались танцювати?
Діти щасливі, гарна забава, поруч дракончик, хоп-хоп-хоп. Раз ніжка вліво, два ніжка вправо, вперед, назад і раз, два, стоп. Ля-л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 я. Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ла-ла-ла.
Біля ялинки зібралась вся лісова компанія. Побачивши один одного, вони захотіли поговорити, запитати про справи, але згадали про сварку, та ніхто не міг згадати навіть причину сварки. Раптом звірятам стало соромно. Як можна бути такими впертими й гордими? Як можна стільки тримати образу в собі? Вони зрозуміли один одного і без слів міцно обнялись. Друзі, ми разом, сказала лисичка, і в цьому сила нашої єдності. Гуртом прикрасимо ялинку, принесемо свою їжу і будемо разом співати пісні, танцювати. Наше свято буде дружнім і веселим. Об'єднавшись, друзі подарували один одному і кожен сам собі веселе новорічне свято.
Друзі, ми сьогодні з вами з'ясували, чим ми з вами схожі. Дуже багато знайшли спільного. Допомогли звірям змінити їх сумний і злий настрій на веселий. Дуже весело рухались. А також допомогли їм згадати, що таке дружба. І звірі помирились. То як добре, коли є дружба, так? Коли є дружба, тоді все ладиться. Тоді і весь світ радується. Тож, друзі, до зустрічі! Буду її дуже чекати. До побачення!